Шеф-груп рекомендує. Один із рівненських закладів отримав спеціальну відзнаку від творчого об'єднання кулінарної громадськості. Це незалежна асоціація, яка згуртувала творчих людей та професіоналів своєї справи вищого класу. Керівник об'єднання розповідає, така відзнака особлива, адже показує професійність закладу та й здобути її не кожному до снаги.
Э, Табличка э, символизирует профессиональную отметку профессионалов для профессионала. Э, То есть это э, уникальная отметка закрытого э, типа, которая присуждается мастерам своего дела, э, которые им э, болеют, жаждут и развивают. А В Украине ориентировочно сейчас на данный момент около пяти единиц табличек. Это достаточно э, уникальная такая отметка, и она м, тяжело достижима.
Володар професійної відзнаки «Шеф-груп» Сергій Солдаткін зізнається, для нього нагорода – це здобуток та похвала його кулінарній майстерності.
Нагорода показує, що е, дійсно в нашому, е, в нашій професії можна досягти якогось успіху. Е, І я думаю, що ця нагорода показує іншим кухарям, до чого можна стремитись. Тим самим кухарям, звичайних, які працюють просто на кухні і зараз тільки починають свою кар'єру.
Пишається своєю командою професіоналів і керівництво закладу.
Взагалі горжусь своєю командою і горжусь тим, що маю таку можливість працювати зі справжніми професіоналами своєї справи і тим, що можемо зробити хоча б якийсь наш маленький внесок у розвиток культури, ресторанної культури міста. І надалі будемо зробити, робитимемо все для того, щоб наші гості були завжди задоволені і отримували найякісніший продукт.
До слова, це перша престижна відзнака, яку отримав рівненський заклад. Юлія Павленко, Володимир Захаров. Новини Рівного.